Вимикати світло та бути енергозаощадливими для учнів загальноосвітньої школи номер сімнадцять – це не чергові настанови, а частина повсякденного життя. Про важливість збереження та економії енергії школярі дізналися, долучившись до незвичайного проекту. Діти власноруч відзняли тринадцять відеороликів, присвячених енергозбереженню.
Вони вчились співпрацювати, вони проявили себе як журналісти, як сценаристи, як науковці, як невеличкі дослідники і, крім того, як актори. Для них це було дуже цікаво. Результати, сподіваюсь, того коштують.
Школярі власноруч відзняли і змонтували відеоролики про енергозбереження. У кожному матеріалі вони розповідали, як треба економити енергію, скільки можна заощадити коштів на впровадженні енергозаощадних технологій та що можна зробити вдома, щоб в оселі було тепло, затишно та комфортно.
На мою думку, вдалося абсолютно все, і над роликом ми працювали не дуже довго, але робота була кропіткою і вдалою. Ми зробили все приблизно за два дні, але найважче це було, звичайно, зйомки, тому що треба було завчити інформацію, і це було трішки важко, і нерви перед камерою, звичайно. А найлегше це було монтаж, адже там було дуже весело, всі ці вирізані кадри. Нам дуже сподобалась робота.
Ідея проекту належить керівництву навчального закладу спільно з Департаментом освіти та гуманітарної політики. Переможців конкурсу визначатимуть журі та учні школи. Нині із тринадцяти роликів відібрано п'ять кращих. Всі демонструють на класних годинах. Учні обирають кращі шляхом голосування у спеціальних оціночних листах.
Зразу ж створили кілька команд, і саме на ініціативі учнів, які почали знімати відеоролики на тему економії електроенергії. чотирнадцять команд учнів різної кількості працювали над цим проектом. Проект зразу став дуже цікавим і популярним. Невеличкий ажіотаж, творчість і взагалі участь в цьому проекті була цікава не тільки кінцевим продуктом, роликами, які можна подивитися і переглянути, які, до речі, діти зараз оцінюють шляхом демократичного голосування.
Найбільше, за словами учнів, їм сподобалося працювати у команді.
Команда у нас створилась майже одразу, тому що у нас є такі творчі люди, особистості. І ідея у нас з'явилась також майже одразу. Працювати було дуже цікаво і дуже, ну, тому що це ідеї просто йшли від одної людини, від другої, всі ми отак от разом зібрали і зняли відеоролик. Взагалі ми хотіли донести те, що зараз тема електрозбереження енерговикористання дуже актуальна серед людей, серед всіх користувачів, тому що ми всі користуємося електроенергією.
Переможець глядацьких симпатій отримає від адміністрації школи туристичну подорож у будь-який куточок Черкащини. Вікторія Хамаза, Віктор Наточій, ВІККА Новини.